Доброго дня, шановні. Така гарна погода, вирішила трошечки прогулятися. І тут такий гарний парк. Подивіться, теж розлилися води на чотири броди. То такий вхід. І там отака чудова бесідка. Як вона? Ой-ой-ой, тут так цікаво. Ну, це, боже мій, дятлик. Заховався, ну. Пташки вже відчули весну і теж вже щось собі тут. Вже так легко-легко відчувається цвірінькання. Так, тут недалечко, бачите, заправка. Це десь хвилин 10 від нашої хати. Тут дуже гарна місцевість така. Туди, як іти, то там є орчард, сад яблуневий. От. А тут вийшла погуляти трошки, тишина така. Тут у цій заводі бобри водяться, так що можна і бобра побачити, але багато води прибуло. Там далі, мабуть, закрита дорога, тому що залило. Чуєте? Ой, десь як гуси летять, але тут гуси навіть не відлітали. Бачите, вода темна. Це не тому, що така вона, ну, каламутна, але тому, що тут прибуває вода. Бачите, це якраз приплив із затоки Фанді, то всі річки, які де є, всі вони пов'язані. Якщо вода прибуває, то вона така йде із намулом, із піском, з землею. Тому, бачите, в нас ще кригу можна побачити. Ну, потепліло це тільки зараз. Ось це є. Там табличка є, що це парк.
Тепло сьогодні, навіть я не відчувала, що то так тепло буде. Бачите, ось. Отаке гарне місце для усамітнення. Так все гарно, добротно побудовано. Влітку то сидять люди, відпочивають, тому що там от стоянка, тут от поряд піцерія, отам от з цієї сторони, а оце друга будівля поменшенька, так, то там миють машини. Мийка машин. Там десь шумить навіть струмок. Ага, зверху там є, у кущах, що зливається сюди. То, ви знаєте, оце я вийшла, то завжди бігом-бігом, кудись ідеш, кудись спішиш. От, а це думаю, та дай пойду, піду просто так, як кажуть, від думок. Подивіться, як тут гарно виглядає оцей місток. Бачите, у воді відображення йде ще. І просвіт такий. Це дуже гарно. Треба буде фото зробити таке. А то у нас завжди крайності. Робила фото, фото, фото. Тоді думаю, чому ж я не зробила відео? Так гарно було. А тепер, коли перейшли на відео, то все, як кажуть, у відео, відео. Ну, хто грамотний, то може відділити, як кажуть собі, кадри, накадрувати, чи як там кажуть, не знаю. От, відділити якийсь гарний кадр як фото. Ну, я не грамотна в цьому, тому у мене йде окремо відео, є відео. Ага, он, бачите, там ось.
Он тече. Отам збирається, напевно, і відтікає вода. Ну, чисто, там, звідти чиста вода тече. От і підемо далі. Та далеко не буду, тому що там, мабуть, залито далі. А може і ні. Дивіться, яка краса. Тут дуже гарний захід сонця. Дивіться, як у воді йде відображення. Але, шановні, ми ж спішимо весь час. Хіба ми звертаємо увагу на оце відображення чи на оці споруди, які люди будують для того, щоб ми пройшлися, побачили? Чи оці насадження, які посадили, і воно гарно. Все біжимо. Бачите, як тут гарно. Та й колись хіба мали городи. Я зараз дивлюся, вже, як кажуть, немає того здоров'я, аби то садити город. Хоча ми маємо біля хати участок такий немаленький, що є де посадити, є де, як кажуть, зорати. Але нема вже того здоров'я. І чомусь зараз працювали, ну, раніше працювали, працювали, а зараз уже хочеться побачити ту красу, побачити ту красу життя, що нас оточує, ті гарні квіти, які нас оточують, дерева, які оточують, будинки. Та й хочеться, ой, подивіться, як гарно, подивіться, як гарно. Ну, хіба не гарно? Хіба ми звертали раніше увагу на це відображення у воді? Та бігом, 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 на роботу, з роботи, а там хазяйство, а там треба сапати, а там треба полоти. Ось, бачите, як тут, щоб не їздили, поставили отакий камінь. Бачите? Проти цієї доріжки, отак як вона йде, тут так гарно зробили. От, і якраз, бачите, щоб тракторонами не їздили, тому що ця окремо є місце для тракторонів, а окремо є місце для проходки. Он, подивіться, були в нас трохи вітри.
І бачите, ось одне дерево лежить, ось оце. І, знаєте, я спочатку думала, ну чому люди не приберуть оце, чому не вигребуть, не приберуть? Аж це тут залишено як природній парк. Тому оце все упало, отак воно, бачите, як лягло, так і лягло, і залишили. А зараз вам покажу. А, я думала, що то бобер таке, а то сітка. <laughs> Ну, тут теж, бачите, знову ж таки, я не знаю, чому не забрали. Порізали, може, ще заберуть. Бачите, теж був вітер сильний. І ось тут поламало. Вітер поламав, дорогу перегородив, бачите, туди дерево впало. Ось його порізали, але чомусь не забрали. Бачите? Ну, мабуть, для того, що воно тут виросло, і воно, напевно, має тут, як кажуть, розкластися, зігнити. Ось береза, яка теж стоїть. Ой, я, напевно, ну, подивлюся, там є дорога, мабуть, є дорога. Я ще ніколи не ходила, то ми ходили он туди далі, далі, і там далі продовжується. Але там затопило це 100%, напевно, не піду. А попробую піти ось цією дорожкою, ось сюди. Вона має вивести, напевно, на цей клуб, гольф-клуб. Він зараз закритий. Ось. Тут трошки мокро, але нічого, я в чоботях. Таких о, що вроді би не... Он, струмки біжать. Зараз подивлюся куди, бо ми завжди туди йшли до кінця. Зараз подивимося, куди ця доріжка приведе. І з цієї сторони отака краса. Ну, бачите, ось вона купа ріща. І, ну, хай, дивіться, теж упало, і так воно повинно собі тут. Ой, знаєте, то така філософія складна, де, як кажуть, є таке прислів'я, де народився, там і згодився. Але то ми люди. А деревина, бачите, де вона виросла, там вона впала, там вона розкладається, там виростає нове дерево, яке проростає, використовує енергію і все, що залишилося з старого дерева. Ось воно і із життя. Де народився, там пригодився. Бачите? Ось філософія.
Оце така філософія. Такий наростень якийсь, вершечок. Якісь такі маленькі пташки літають, навіть не знаю, ну не наші горобці, а якісь зовсім-зовсім малесенькі там десь. І так чирікають гарно, вони такі як кулі. Бачите, ходять люди, є сліди, що тут люди займаються проходками такими. Ой, яка гарна картина, подивіться. Ну, подивіться. Ой, дякувати Богові, що є така можливість, що Господь дав, тому що все життя біжиш, біжиш, робота, заробити, діти, дати дітям лад. Аж бачите, дякувати Богові, все, як кажуть, від Бога, що можна отак от піти і побачити, і, як кажуть, трошечки відійти від того всього, від тої суєти. Так, тут щось трошки замерзло. Ой, так. Так, це якась інша дорога, але я не знаю, чи тут не тупік. Тому що чомусь тут загороджене. Ага, тут, ясно, тут цвинтар. Тут цвинтар, але тут є вихід. Зараз тут знову ж таки, я не знаю подвір'я, але є вихід, тому що це ж дорога. Ага, є. Є вихід туди і є вихід до такого багатоквартирного будинку. А тут є наверху тут цвинтар місцевий, бачите? І тут, от бачите, там костьол.
Ага, то ми завжди з тої сторони йшли. Бачите? Там від церкви є вхід. І за цим цвинтарем там знаходиться гольф-клуб. Так, а тут я, мабуть, уже... Ага, тут ми вийшли якраз на почту. Але я, мабуть, тут знімати не буду, тому що це приватна територія. А от звідти я вийшла, отам от я ходила. Так що на цьому ми закінчимо проходку свою. Трошечки околиці вивчила. І бувайте здорові!